Мешканка хорватського міста Самобор стала місцевою знаменитістю. У свої дев'яносто п'ять років вона керує громадською тренажерною залою і навіть проводить заняття з фітнесу. Джурджа Вукович двічі на тиждень збирає жінок поважного віку для виконання вправ з легкої аеробіки, розтягування та пілатесу. Ці вправи вона відшліфовувала понад п'ятдесят років. Вона захопилася спортом у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За п'ять років уже стала інструктором. Каже, що фізичні вправи свого часу допомогли їй пережити смерть матері.
Ne samo obaveza gibanja, tu je razgovor, tu je, tu je ponuda za kazalište, tu je ponuda za čitanje, uzmi ovog autora, ovog autoricu, pročitaj, razgovor i što tu kažete, to je zatvoreni krug.
Це не лише фізичні вправи, а також спілкування з людьми. Ми ходимо до театрів, рекомендуємо одне одному книжки. Ми багато розмовляємо про те, чим можна поділитися тільки з найближчими друзями. І це емоційне розрядження, що дуже допомогло мені в житті.
Джурджа каже, що життя дуже швидкоплинне, тому його ліпше витрачати на щось хороше.
Što manje lijepite uz televizor, uz ove katastrofalne vijesti, to je zapravo, kad ih poslušate, pitate se, a čemu život?
Це також чудово, бо так люди набагато менше дивляться телевізор і ці жахливі щоденні новини, які насправді змушують запитувати себе, а в чому взагалі сенс буття, а життя пролітає миттєво.
Заняття не складні, але учасниці кажуть, що вони дуже допомагають.
Мені було за шістдесят, коли я вирішила спробувати. Я загалом у добрій фізичній формі, але роки йдуть. Відколи я стала відвідувати заняття регулярно, почуваюся чудово.
Osjećam se odlično.
Я вирішила ходити через проблеми зі здоров'ям, це була головна причина. Але також важливо проводити час разом. Після тренувань ми любимо випити кави, поспілкуватися, іноді разом їздимо кудись на день. Це спілкування і поза спортзалом, і це дає нам змогу вести активний спосіб життя.
Вукович відома в Самоборі не лише завдяки зайнятості в спорті. Під час Балканських воєн у дев'яностих роках вона також допомагала біженцям. Зараз, у свої дев'яносто п'ять років, вона каже, що не планує зменшувати обертів.